Всім великий привіт, хто завітав на канал. Я рада вітати вас в новому відео. І сьогодні буду ділитись з вами новим рецептом торта. Коржі виходять ось такі м'якенькі, пухкенькі і на сам торт не потрібно багато часу. Випікаємо одним коржем, розрізаємо його, далі робимо крем, перемащуємо і все, торт готовий. Вибиваю одне яйце, додаю цукор і добре перемішую. Далі доливаю молоко і також інгредієнти перемішую. Потрібно, щоб інгредієнти перекипіли, тому коли закипить, я готую 2 хвилинки і тоді вже відставляю. В процесі додала ще кілька крапель ванільного екстракту, але це не обов'язково, можна його не додавати, або додати ванільний цукор. Постійно перемішую, щоб маса не пригоріла. Масу переливаю в тарілочку, прикриваю плівкою харчовою, щоб маса не обвітрювалась, і залишаю обстинути до кімнатної температури. Далі готую тісто. Вибиваю яйця, додаю щіпку солі, також додаю цукор і добре інгредієнти перебиваю. Потрібно добре збити, щоб утворилась біла густа маса. Яйця взяла одразу з холодильника. До борошна додаю розпушувач, перемішую і пересіюю в масу з яйцями. Борошно пересіюю в 3 підходи і легенько перемішую знизу до гори. Повинна утворитись ось така густа маса. Форму для випікання може бути противень, застеляю пергаментним папером, змочила його, щоб папір краще тримався, і масу переношу на противень. Добре її розподіляю по всіх кутиках і ставлю в духовку випікатись.
Далі буду збивати масло, масло повинно бути кімнатної температури. Масло перебиваю до отримання білої маси. Далі відкриваю нашу масу з яєць, яку ми готували. Вона у мене вже остила і кімнатної температури. Ось така вона ріденька повинна бути. І потрішки додаю в масло. І все перебиваємо до кінця, поки не закінчиться ось ця ріденька маса. Корж вже готовий, остиг, швидко остиває, тому що він виходить не надто товстим. Знімаю пергаментний папір і зрізаю краї. Обрізані шматочки коржів будемо подрібнювати в крихту. Я під лінійку виміряла, скільки в довжину має корж, і поділила його на три рівні частини. Далі подрібнюю частинки коржів, які відрізала по боках. Наступним етапом потрібно просочити коржі. До води додаю цукор, перемішую і просочую кожен коржик перед тим, як перемащувати кремом. Просочити коржі стараюсь досить добре, щоб не були сухими. Після того, як добре просочила, викладаю крем і добре його розподіляю. З другим коржем повторяю те саме.
Залишилось масло ще для останнього коржа, тож сюди я додала приблизно 2 ложки какао, добре все перемішала і наношу цей крем уже як на верхній корж, так і вирішила змазати його по боках довкола. Далі весь торт присипаю крихтою, яку ми подрібнили. Дорогі глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, запрошую вас підписатись, буду вам за це дуже вдячна, за підтримку каналу. Якщо відео вам сподобалось, то обов'язково поставте лайк, також чекаю вас всіх в коментарях. І ось такий торт у нас виходить ззовні, а ось такий в розрізі. Досить м'якенькі коржі. Також під такі коржі можна підібрати і інший крем. Готуйте з любов'ю для себе і для своїх близьких. І нехай все вам вдається. До зустрічі в наступному відео. Па-па!